Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні у нас екстрений випуск про подію, що сталося в Гютерсло. А сьогодні португальська команда, яка приїхала на Євро 2024, тренується на стадіоні міста Гютерсло.
Wow! Was ist das?
Білети продавалися протягом однієї хвилини, безкоштовно УЄФА викинули їх. І протягом хвилини вони були всі розкуплені, всі 6 тисяч. Я думаю, ви читали про те, що потім продавалися вони дуже дорого. І сьогодні у Гютерсло можна бачити номери з усієї Німеччини, саме на машинах, на авто. Тут і міста, які поблизу, і подалі, адже Роналдо – це світова зірка. Я не являюся зовсім фанатом футболу, але як же можна пропустити хоча б одним оком подивитися на цю подію? Зрозуміло, що на стадіон ми не попали, але хоча б подивитися здалеку ми це можемо зробити. Бо у нас сьогодні ще були діалоги, і вони проходили у формі пікніка у ботанічному саду і в штат-парку. Ось так на підступах до стадіону стояли машини, велосипеди і весь транспорт, який є у наявності. Ось так виглядає центральний вхід, в'їзд, точніше, на стадіон. І я спробувала вам передати ту атмосферу саме фанатів, як вони зустрічали і як вони поводилися. Дуже багато людей не попали на стадіон, бо не змогли купити білети у тих, хто перепродує. Але Відчути атмосферу фанатів футбольних ви зможете. Я спеціально прийшла сюди, щоб подивитися, як виглядають футбольні фанати. Місто перетворилося у футбольну команду з номером 7. Як ви бачите, дуже багато футболок різних кольорів і з прізвищем Роналдо і його номером. Ось так починають виходити люди із стадіону. Це ті щасливчики, які були там. Деякі прийшли саме на виїзд автобусу, і коментувати тут, я думаю, не потрібно. Це одна велика сім'я фанатів. Всі вони на одній хвилі, ви бачите, одні сімки. І такі, як я, це рідкість. Вибачайте, що не змогла зняти вам дуже гарно, бо бажаючих саме зняти і побачити хоча б автобус португальської команди було дуже-дуже багато. Було багато преси, багато охорони, багато поліції. Це дійсно заворожує. Це дійство. Я завжди чомусь не знаю, не розумію. Ну, футбол не моє, скажімо так, простіше. Тому насолоджуйтеся і споглядайте це дійство. Як бачите, тротуари перетворюються на суцільний мурашник, людей стає все більше і більше. Навіть з дому поприходили ті, хто не були під час матчу, вибачайте, під час тренування. І додавалися ті, що бачили Роналду на тренуванні. І погляньте, як багато поліції. Це зрозуміло все. Але фанати вони такі, їм треба побачити хоча б доторкнутися до авто, в якому їде, чи автобус, в якому їде їх кумир. Куди не поглянеш, всюди сімка, всюди Роналдо, всюди червоний колір, прапори футбольної команди, прапори Португалії. Ви знаєте, навіть відчула себе такою фанаткою Роналду.
Мабуть, я не знаю, тут дуже багато сусідніх міст. Ми неподалік живемо від стадіону, і навіть до наших будинків стояли авто. Люди залишали авто, йшли пішки, тому що не вистачало стоянок. І навіть, не знаю, це як потрібно любити свого кумира, щоб приїхати з іншого кінця Німеччини. Ну що ж, зустрічайте.
Ja, Victor. Hallo. Hallo. Hallo.
Die Kurve, da kommt noch.
Ja, Bruder. Bruder, wo soll das denn hinkommen?
War gar nicht vorne, das war so ein Platzkopf, der Wind. Das war echt so ein Platzkopf, der Wind, ja?
Ja, ja. Ja, ja.
Hätte sein können, dass einer vorne vor aber die hätten jetzt hochgefahren.
Ось так закінчився футбольне тренування команди, і футбольна сім'я фанатів розходиться додому. Ви бачите, як багато тут вибачаюсь, фанатів. Дуже багато. З усіх куточків і не тільки Німеччини.
А я бажаю всім миру. Бажаю, щоб люди зустрічалися ось на таких подіях. Нехай це буде і футбол, якого я не люблю. До зустрічі!